Вітаю! Сьогодні у нас ще одна посилочка з яйцями від Білецька Наталія Євгенівна. Інкубаційні яйця цесарок прислали. Я вже е, трошки розрізала, щоб не шарудіти ним. Дивіться, крихке, верх крихке. Величезна коробка на моїх двадцять штучок. Це витрати великі на пакування, хочу я вам сказати. Не всі хочуть відсилати таку малу кількість. Подивіться, скільки запашного сіна. Ось який шматок, просто величезний. Вони теж не мали жодного шансу побитися. Подивіться. Зверху одне бонусне, дякую вам. Дивіться, як гарно запаковано все. Знизу салафаночка, картоночка. Зараз я їх розкручу, роз... порозвертаю, але я вже бачу, що вони мали бути всі цілесенькі. Як і очікувалося, всі цілесенькі. Дякую вам величезне. Дякую вам усім, хто мені відправляв. Дуже вдячна.